Микола Жовтюк – центральний захисник. Футболом займається 22 роки. Раніше грав у командах «Карпати», Львів, Верес, Рівне, Буковина, Чернівці, Полісся, Житомир. До «Кристалу» перейшов влітку 2017 року. Ділиться думкою щодо нового складу гравців.
Команда досить молода, у нас лишилося не так багато досвідчених гравців. Склад підбирається непоганий, багато хлопців молодих, яких є потенціал. Якщо будуть тренуватися з таким завзяттям, то я думаю, ми багато хлопців побачимо в першій лізі, в вищій лізі.
Херсонець Максим Крутін прийшов до команди 2 роки тому, грає в захисті.
Мне 21 год.
Мені 21 рік. Грав у юнацьких командах, проходив школи, академії. Для мене це перша професійна команда саме у дорослому футболі. Зрозуміло, що перші тури нам буде складно, адже люди ще приїжджають.
Тренер Юрій Куліш підписав контракт на один рік. До цього працював у Молдавії. Щороку виводив команду «Шериф» у Єврокубок. Говорить, результат може бути помітним через 3 місяці.
Тирасполь была полностью моя.
ФК «Тирасполь» була повністю моя команда. Був кращим тренером у Молдові 2006-2007 років. Був в Аяксі на стажуванні, коли там працював Куман. Не програв Кривбасу та Горняку. Я стежив, як грала херсонська молодь. Мине час, і люди самі побачать результат.
Питання фінансування команди буде винесено на сесію міської ради, яка відбудеться 23 липня, говорить керівник футбольного клубу.
Команда.
Команда була сформована з нашої молоді, на 60% з місцевих футболістів. Є четверо гравців з минулого складу, які мають досвід гри у першій і другій лігах. Повернувся Іван Гливий, є кілька запрошених футболістів.
Є підтримка міського голови, депутатського корпусу. Я думаю, що в найближчий час фінансування ви всі побачите, об'єми цього фінансування. Але ж, щоб казати про збільшення фінансування, потрібні результати.
Перший матч буде вдома, гратимуть з Таврією Сімферополь.
Тяжко, звичайно, буде, але ми будемо робити все можливе для того, щоб зігратись, показати хороший футбол, видовищний для вболівальників в першу чергу. Тому приходьте всі на стадіон, підтримуйте нас.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.